Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А з першого вересня, якраз із сьогоднішнього дня, Китай обмежив продаж дронів і комплектуючих до дронів. Зокрема, ну саме за кордон. От мене просять подивитись, що це буде, як це на нас вплине і так далі. Тому що і Мадяр на це попереджав про це, і інші е, дроноводи, яких називають, про це попереджали. Давайте подивимось, як це вплине, як ми зможемо з цього викрутитись, і чи зможемо взагалі, ну і взагалі розвиток ситуації. Так, гаразд. Ну, давайте зразу запитаємо, як це вплине. Да? Як це вплине, а потім вже більш детально буду дивитись, відповідно, що, як, як ми це зможемо обійти, якщо так. А, гаразд, добре, дякую за відповіді. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, а як вплине заборона Китаю на продаж дронів і комплектуючих до дронів на е, армію України? Скажіть вам правду. Хагалас, ну нічого хорошого, зразу можна сказати. Інгус, пуста руна, ну-ну-ну. Райдо перевернута, так. Гебо. Далі. Отал. І що? І Лагус. Ага. Е, ну що ж, погано, но, но є нюанси. Не, це не катастрофа буде. Ну, але, звичайно, хорошого мало. Що у нас тут? Хагалас, Інгус, пуста руна, Райдо перевернута, Гебо, Ота, Лагус. Хагалас, ну удар, удар, деструктивна, деструктивний вплив, руйнування планів зразу. Удар по забезпеченню, дослівно, того, що Інгус якраз забезпечення показує. В даному випадку Інгус саме йде комплектуючий до дронів, да, того, що на, закупляли наші дроноводи, назву їх так, лю, любя, як то кажуть. Е, закупляли саме комплектуючі в Китаї, вже у нас тут збирали. Ну, так от, відповідно, ось удар по комплектуючим, удар по забезпеченню, дослівно. Хтось скаже, очевидно, ну ось кажу, що показали. Е, вплив під пустою руною. Тобто, не все ми бачимо, не все ми знаємо. Тобто тут ще якісь нові фактори вилізуть. Тут вплив, знаєте, неочікуваний в якійсь мірі буде. Це один момент. І другий момент, ще якісь фактори нові вилізуть, яких поки що немає. Мало того, пуста руна таємницю показує. Ось райдо перевернута йде. Да, таємний ввіз чогось, якраз, дослівно. Мало того, з кількох джерел, тому що райдо роздоріжжя показує. Тобто таємний ввіз буде з кількох джерел. Ось падає партнерство, якісь домовленості, да?
Тобто, е, ми таємно будемо з кількох джерел по домовленостям отримати ті комплектуючі. Ось, до речі, влада впала. Да? Ось. Геботал. Е, ну, це контракти і владою, ну, державою, да, державою можуть бути заключені. Це можуть бути конкретно заключені контрактами і виро... Кон... Боже, та що ж таке? Це можуть бути контракти, заключені і виробниками дронів. Тобто е, поставки нам будуть йти таємно з кількох джерел. Но руна перевернута, затримка йде, да? Затримка йде, воно йтиме з затримкою. Раніше було простіше, раніше було швидше. А зараз, ну, да, палки в колеса. Китайські друзі нам поставили. Да, друзі в лапках, звичайно. Е, але лагус по фіналу. Тобто, домовленості влади, ось, і це правильний курс. Влада має вибрати правильний курс. Ну і виробники дронів теж мають вибрати правильний курс. А мало того, що це курс, то це і вектор руху, вектор розвитку. Теж руни показують, що правильний. Ну, правда, не все ми почуємо. Багато чого залишиться за кадром, да? То, що поставки йдуть як таємні. Ось. І домовленості сюди ж таємні. Тобто, чи ми залишимось без дронів? Ні. Чи це буде удар саме по нашій армії? Ну да, зразу по Хагалазу. Удар по забезпеченню. Але прям то, що залишимось без дронів, ні. Знайдуть, знайдуть, та вже навіть тут можна сказати, що вже є якісь варіанти, ну, сірих схем, назвемо це так. Ну а що, Росії можна всякі там санкції, заборони обходити, а нам ні. Ем, ну що ж, тому таке. Ну, гаразд. Давайте запитаємо, власне, ну, хоча тут уже все загалом показали. Давайте, добре, давайте запитаємо, як Україна, більш конкретно, предметно запитаю, як Україна саме ці от заборони на експорт деталей буде обходити. Хоча тут уже показали, що будемо обходити, да? Ну я хочу тепер більш детально подивитись, як. Зрозуміло, що сильно багато я розповідати не буду. Бо в мене завжди правило не нашкодь. А це така тема, що явно можна нашкодити. Гаразд, дякую за відповідь. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, а як Україна буде обходити оці от заборони Китаю на е, експорт дронів і комплектуючих до дронів? Скажіть вам правду. Ейвас. Щось не хоче вилазить. Альгіс. Перт. Єра.
Знов таки Хагалас, оце цікаво, що це? Тейвас. Ага. В цьому плані. Ну, гаразд. А, хм, цікаво. Буде, буде, будуть оригінальні рішення прийняті. По Хагалазу, несподівані. Ну, гаразд. Що у нас тут? Ейвас, Альгіс, Перт, Єра, Хагалас і Тейвас. Ну, дивіться, Ейвас. Певні проблеми все-таки будуть. Це проблеми, це перешкоди на шляху. В той же час Ейвас показує оборону. І Альгіс показує оборону. Ну, Альгіс більше про захист, а Ейвас саме оборона, активна. Ейвас – це відстоювання своїх інтересів, в тому числі, йде. Да, певні труднощі є, але це такі труднощі, які можна подолати, це такі труднощі, які дадуть, знаєте, подолання цих труднощів дасть вихід на новий рівень, дасть поштовх до розвитку. Тому я ж кажу, чи знайдемо методи, як обходити ті заборони, та знайдемо. Уже такі методи є. А ось Альгіс, ну, в принципі, постояти за себе зможемо, захистимо себе. Мало того, Ейвас, Альгіс, а, це йде оборона, да, мені це йде як взаємодія із м, Міністерствами оборони інших країн. Ось Перт, гроші. Ну, ну що ж, комплектуй, е, схоже, що вартість дронів, ну і вартість доставки, зокрема, зросте. Того, що більше труднощі, труднощі з доставкою, да, труднощі з доставкою, труднощі з покупкою, зросте ціна. Ну, на жаль. А, но Перт, ну, Перт показує щасливий шанс, по-перше. Перт показує і гроші. Ну, гроші вирішують проблеми, тобто зросте вартість, ну, на жаль. Але обійти можна, обійдемо. Ось Єра, та це ж було вже, циклічні події, щось таке було. Китай там чи притримував було е, продажі до дронів, чи щось таке було. Поправте, якщо я не правий, но, но, по-моєму, щось таке було, саме що Китай, знаєте, якось там відгородився, мов ми там не допомагаємо ні Україні, ні Росії. Здає, якщо правильно пам'ятаю, щось таке вже було ще до цієї, цієї заборони. Ну, поправ, напишіть в коментарях, якщо я помилився. А, ну так ось, ну, Перт, Єра, будь ласка. Знайдемо, знайдемо, це новий буде цикл, завершення старого циклу, етапу, початок нового етапу. Відповідно, от. Тому знайдемо, знайдемо. По Хагалазу. Ну, певний удар буде, певне потрясіння. В той же час Єра Хагалаз говорить про те, ну, ну, нові, нові варіанти, нові маршрути, нові варіанти, нові поставки. Мало того, Хагалаз показує, що рішення буде знайдене якесь несподіване по Хагалазу. Ну, знаєте, рішення по Хагалазу, ем, це такі рішення, знаєте, м- Ну, бо специфічні, будемо сказати. Несподіване, да, але не завжди воно е, прям дуже, дуже корисне, дуже прийнятне. Але несподіване. Ну і ось Тейвас. Будь ласка, рух вперед, рух до цілі. Бачу ціль, не бачу перешкод. Бачу ціль, не бачу перешкод. Будем, будем, будем шурувати, одним словом, все одно. Е, мало того, Тейвас показує справедливість. Да? Е, ну це і суди, в тому числі, ну, не, не, не то, що ми судитимось з Китаєм, це якісь документи можуть бути. Да? Ну, знаєте, як справедливість е, восторжествує все одно. Так чи інакше. Суди з Китаєм навряд, тут скоріше справедливість, знаєте, в тому плані, що, ну, вищі сили за нас, хоч так, хоч інакше. Тому е, все це буде добре по фіналу. Активні дії будуть, пошук варіантів буде і робота буде. А, мало того, Хагалас, Тейвас, та це ж військові напряму. Тобто, знаєте, як військові, а, ну, я сказав, взаємодія із, знаєте, Міністерствами оборони інших країн, да. Але це і те, що військові, знаєте, як, як по своїм зв'язкам будуть е, самі влаштовувати доставку дронів. Своїми зв'язками якимись там теж хитрими шляхами і так далі. Але і в масштабах держави буде якась програма саме на то спрямована. Може, може взагалі диво статись, тому що Єра, в принципі, виробництво позначає, оце мені зараз іде ще аспект, Єра позначає виробництво, тому може бути статись так, що буде профінансовано виробництво саме якихось деталей в Україні. Но по Хагалазу ж це щось все рівно несподіване буде. Це все рівно буде якесь несподіване рішення. Цікаве. Як варіант, до, до речі, чому ні? Е, профінансувати дійсно створення своїх виробників дронів і комплектуючих до дронів і так далі. Чому ні? Ну, але все рівно, все рівно все в гроші впирається, і гроші вирішують питання з одного боку, з другого боку воно мені йде, що вартість дронів все-таки все рівно піде вгору, хоч так, хоч інакше. Ну, але чи лишимося без дронів? Ні. А, до речі, я ще колись давно дивився, обережно дивився щодо виробництва наших дронів. Ще до того, як там, задовго до того, як паляниці анонсували, як там наші дрони почали там майже на дві тисячі кілометрів літати і так далі. Я задовго до того робив прогнози, казав, що робота йде, робота кипить і скоро будемо радіти. От якраз в плані дронів там дуже багато чого цікавого. Ну, власне, воно і збувається. Той прогноз і збувається. Тому так само і тут. Буде, буде. Без дронів не лишимося. Ну, але да, певні труднощі будуть. А ну, гаразд. А... Ну, давайте, да, добре, давайте на найближчий час подивимося. Тобто, а, тому що це в перспективі, да? Тут не, не, не настільки швидкі руни попадали, тобто рішення прямо отакого по, по щелчку пальців за, за кілька днів не, не буде знайдене. Да? Ну, давайте на найближчу перспективу, ну, скажімо, перспективу там, ну, двох місяців, наприклад. І подивимося, як ця заборона вплине саме в е, найближчій перспективі. Оце я ще думаю гляну і все на цьому.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, як заборона експорту дронів і деталей до дронів із Китаю вплине на Збройні Сили України от саме найближчі, на найближчі місяці? Вплив на найближчі місяці мені покажіть, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху, Кано, Вуньо, далі. Манас перевернутий, далі, Соло, і що? Гебо. Ага. Е, ну, як бачите, катастрофи прям такої не видно. Катастрофи не видно, но, но, но нюанси впали. Е, що у нас тут? Феху, Кано, Вуньо, Манас перевернутий, Соло, Гебо. Ну, ось гроші, зразу впали гроші, да, те, що я кажу. Е, вартість дронів піде вгору через цю заборону, да, на жаль. А, але є якийсь план, це реалізація плану. До речі, має бути успішна реалізація планів, тому що це й хороші новини будуть, да? А, саме в плані дронів. Але м, влада, це влада, з одного боку, єдності там якоїсь немає, да? Єдності якоїсь немає, одностайного рішення. Мало того, є інший аспект набагато сумніший, це жертви. Тобто здорожчання дронів і збільшення жертв. На жаль. Але, але рішення буде знайдено, рішення буде знайдено. Соло все рівно руна перемоги. Ну так чи інакше. Тому я ж кажу, що чи залишимося без дронів? Ні. Мало того, соло медіа показує, медіа до чого? Гебо домовленості, гебо контракти, тобто якісь прям, знаєте, дуже-дуже вдалі контракти будуть заключені й домовленості. Мало того, соло, щось вийде в медіа, щось ми почуємо. І з того, відповідно, що наші, ну, і наші захисники, і наша влада, що придумають щодо цієї заборони, як її обходити там і так далі. Щось вийде в медіа. Ну, відповідно, я не буду всі руни розкривати на цей рахунок. А, тобто, підсумовуючи все вище сказане, чи буде негативний вплив від цієї заборони? Да, звичайно, це буде удар по армії. Тобто, але навіть ось бачите, на найближчі місяці катастрофи немає, що ми прям залишимося без дронів і так далі. А, по-перше, до речі, м, ще одне всплило. Феху це мені як і запас іде, розумієте? Тобто і в нас є якийсь запас. Знали, що ця заборона вступає в силу, зробили запас певний. Але зрозуміло, що запас той не резиновий, не безкінечний. От.
А ось ще таке пішло. Тому якби, чи буде прям катастрофа, чи щезнуть дрони із фронту, ні. Але удар буде, да, це потрясіння буде, це буде збільшення вартості дронів. Але рішення буде знайдено. Уже, в принципі, деякі варіанти є, я їх бачу, щось я озвучив, щось лишив за кадром. Е, от. Тому катастрофи не буде. Без дронів не лишимося. Мадяру і іншим нашим доблесним дроноводам, любя називаю, без якоїсь там цієї, буде чим працювати, буде чим відправляти орків до Кобзона. І все рівно гарні відео з еф пі ві дронами, з роботою Баби Яги і інших наших дронів будемо спостерігати. Тому якось так. Е, тому не падаємо в паніку, ну і принагідно закликаю, донатимо на Зе Се У. Оскільки все рівно видно, що ціна дронів піде вгору, е, тому треба наших хлопців, наших дівчат підтримати, однозначно. Хто має таку можливість, зробіть добру справу, заробіть собі плюсик в карму. Ну, хто можливості не має, ну принаймні помоліться за наших захисників. А може у вас є знання, скажімо, як робити дрони, чи якісь ідеї. Так само можете допомогти і так, не обов'язково допомагати грошима. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Ну і задонатьте на Зе Се У. Обов'язково, це теж добра справа. До зустрічі, нехай щастить!